Потрібно зробити, це мирним шляхом змінити остатки недобитків, які зараз ще панують в Києві. Тому що вони зараз так само при владі. Я хочу до вас звернутися з тим, що в мене є достатньо інформації, тому що я офіцер спецназу. Я довгий час працював як то кажуть, в тилу ворога. В вісімдесят восьмому році, ще в часи С Р С Р, Рінат Ахметов був завербований К Г Б. Зараз війна на Донбасі – це діло його рук. Це та людина, яка повинна бути в тюрмі. Ніхто не зараз про це не каже чомусь. Я вам хочу сказати, що єдина людина, яка привела до влади Януковича, це Рінат Ахметов. Десятки трупів на Донбасі – це діло його рук. Це діло банди, яка робила, знищувала наших людей на Донбасі, потім тут в Києві, потім по всій Україні. Це Юра Єнакіївський, який зараз перебував недавно, нещодавно в Києві і зустрічався з нашими можновладцями. Це Армен Саркісян, який так само був є кіллером і зараз переховується, шукаємо його. Я хочу вас закликати, Майдане. По-перше, в честь пам'яті Героїв Небесної Сотні ми не можемо зараз нічого іншого зробити, як злочинців до тюрми. Ахметова на нари! Ахметова на нари! Ахметова на нари! Я хочу звернутися офіційно сьогодні до президента України, щоб дав доручення генеральному прокурору Махницькому, щоб він зробив перевірку ще з дев'яностого року, з дев'яносто першого року діяльності цього злочинця. Я хочу попросити організаторів Майдану, щоб внесли це в резолюцію до звернення до президенту.